Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні ми виготовляємо гранули для наших свиней і на замовлення також. І сьогодні думаємо, що вже, мабуть, що прийшов час до нашого екструдера. Замочили тут кукурудзу. Перший запуск, першу роботу будемо робити на кукурудзі. Тут 3 відра кукурудзи, і так як за рекомендаціями заводу виробника, сюди ми дали півторашку води, 1,5 літра води. Вони говорять, що на мішок зерна потрібно 3 літра води. Ну, будемо бачити. Ми так періодично його переколочуємо, щоб воно волога рівномірно розподілилася. І зараз зробимо, і це потрібно замочувати зерно на 40 хвилин. Тому ми зараз, поки ми зараз зробимо 100 кг комбікорму, якраз наше зерно замочиться для екструдера. І будемо сьогодні вже пробувати запускати. Закінчили ми вже робити гранули. Зараз будемо пробувати запускати екструдер. Ще ми його не витягнули, але зерно вологе. Висипав я його, але коли я так зіжав, на руці не залишається води. Але якщо взяти так в руку, воно відчувається, що воно таке вологе. Ну, будемо бачити зараз. Отак. Ну, рука не мокра від зерна. Що ж, підготовили ми суміш, засипали, все вже підключили. І зараз, так як показують в інструкції, потрібно закрутити повністю. Повністю закрутив і на 180 градусів відкрутив. Ось так. І зараз будемо запускати і будемо пробувати. Будемо розпочинати будемо на мокрій кукурудзі. Тут я ще, ну, взагалі мокра, так як рекомендується. Тому зараз так і будемо робити.
І так, перший раз не вийшло нормально, тому що зупинився двигун. Ось такі вони получилися. Вони тут, як би сказати, вже й ніби такі непогані. Потрібно було тільки піджати ще трохи. Але зупинився двигун, мабуть, більше сипнуло. А воно ще не притерте, і двигун у мене 7,5 кВт. І так як мені в коментарях радили, потрібно буде ставити двигун на 11 кВт. Тому що на 7,5 це мало. Ну, зараз будемо пробувати другу спробу. Знімати вже не буду.
Коли вже буде йти, чи не буде йти, вже тоді зніму, покажу, що воно до чого. Ну що ж, друга спроба була також. Двигун зупинився. І зараз також йде в нагрузку. А ну трошки підніміть. Трохи сильніше піджав, щоб йшло більш таке, як би сказати, фракція дрібна, не сильно. Зараз я покажу. Ось дуже такими великими кусками. Тако хай йде. Це вже третя спроба, але потрібно ще тренуватися. Так йде ніби непогано, але все одно воно ще все одно потрібно ще тренуватися. І потрібно двигун 11 кВт, тому що це двигун малий для цього. Дається більша подача і все, він стає. Трошки піджав, і він не може він. Мала подача, йде приривисто і такими крупинками. Отут видно, яка кукурудза ще, воно її сильно не розсивочує. Не знаю, можливо, це того, що воно вологість мала зерна. Ну що ж, процес йде. Трошки ми налаштувалися. Налаштували саме головне подачу. Така йде палочка. Якщо давати трохи більше, то йде навантаження на двигуна. Гайку я ще підкрутив. І ось такий йде. Ну що, тут у нас було три відра. Три відра кукурудзи. Вже мішок один повний я забрав. Ось такий, ось така вона йде зараз фракція. Ось так воно кришиться. Це я пробував, підсипав трошки ячменю, то воно трошки, ніби, як сказати, твердіше, але ячмінь сухий.
А це йде сама кукуруза. Я боявся, що тут мені буде дуже заважати, що прийдеться вирізати це. Але тако я зараз дивлюся, що не буде я його врізати нічого. Трошки забрало, та взяли в руку і пішли. Тому я не буду нічого, поки що не буду нічого врізати, поки що йде все нормально. Двигун такий трошки теплий, але не гарячий. Ну, будемо бачити, як воно буде далі. Ще в нас повне це відро, це тут відро на 10 літрів. Ну і ще, вважайте, тут. І ще лишилося в нас, не знаю, скільки мішків буде. Поки що один повний забрав і ще один вже майже повний є. Ну вже повний, тому що якщо це все закинути, він вже повний. Ну десь з трьох відер буде, мабуть, 3-4 мішка. Це зважаючи на те, що ось тут ще, коли ми запускали, ось стільки лишилося, я його буду потім переб'ю на гранули, на комбікорм, тому що воно таке дуже тверде ще, коли, ну, поки налаштовувалося. Я його перемну і переб'ю на комбікорм і на гранули. Зараз йде все нормально. Мені подобається. Пробували на смак, як палички в магазині. Ну, просто що воно не солодке. Наступний раз будемо пробувати вже робити мікс, пшеницю, кукурудзу, ячмінь. Сьогодні поки що на кукурудзі пробуємо. Ще я бачив в інтернеті, що додають трав'яне борошно, але тут, якщо додати трав'яне борошно, буде велике навантаження на двигуна. Тому трав'яне борошно ми додавати поки що не будемо. Не знаю, як з двигуном. Можливо, буду купляти на 11 кВт, а цей буде на гранулятор другий, тому що в мене ще один гранулятор на двоєчку. Ну, будемо бачити. Поки що зараз працюємо так.
Це по часові, скільки він, яка його продуктивність, я не знаю, ще не засікав. Це вже в наступних відео, коли буду знімати. Сьогодні поки перший запуск. Закінчили ми вже екструдувати кукурудзу. Розібрали все, почистили. І цю пушку, і самі, забув, як називається. Коротше, все почистили. І це з трьох відер кукурудзи, три відра кукурудзи таких, зараз покажу яких. З трьох таких відер кукурудзи. Це я був замочив, заколотив. У мене вийшло 4 мішка ось такої палички. Цей мішок не повний, але тому що ось тут ще пів мішка є тут. Це було, як би сказати, такий ще налаштовував, вчився. Тому пів мішка тут ще є. Можливо, тут і більше, тому що ця така була ще, не знаю, тверда, я навіть її не можу розкришити. Ну, в загальному я рахую, що з трьох відер 4 мішка має бути. Це така хороша, вона подрібнюється, кришиться. Тут я пробував, ось така трошки є темніша, і це я пробував, додавав овес. Трошки воно йшло тугіше, тому що овес не намочений був, просто я додавав до кукурудзи, коли йшла кукурудза, але коли вже буде все намочене, все заколочене, я думаю, воно буде також йти непогано. Але поки що я, як би сказати, довольний цим результатом, так як на перший раз. Вважаючи на те, що це взагалі перший раз я його запускав, перший раз я з ним працював, це ще не дуже так і погано. Два рази, дві спроби запустити було невдалих. Чому? Тому що дав я велику подачу. Дав велику подачу і зупинявся двигун. Можливо, якби двигун був сильніший, потужність більша, можливо, воно б не зупинялося. Але так як У мене двигун 7,5 кВт. І трошки більшу подачу я тут зазор зробив менший. Ну і тут трошки подачу зменшив. І все пішло нормально. Але до всього потрібно налаштуватися, привикнути, і тоді все буде йти нормально. Ну, вже друге відео я зніму, покажу, як ми будемо робити суміш, буду робити кукурудзу, пшеницю, ячмінь. І потім овес, ячмінь, кукурудзу. Коротше, буду різні мікси пробувати. Тому що, так як я казав, у нас є телятко, і воно в день вже випиває на 100 гривень молока. Потрібно йому вже пайку врізати, потрібно давати вже щось інше. Ці екструдовані комбікорма для відгодівлі, вони дуже хороші. Як пишеться в літературі, що їх засвоюємість в 90 до 90%. Ну, будемо бачити, це зараз будемо давати нашим свиням. Зараз я привезу їм, кину, попробую, що там, як вони будуть їсти. А потім будемо робити вже комбікорм такий, як би сказати, не тільки сама кукурудза, але пшениця, ячмінь і кукурудза. Дав я вже цих паличок своїм кабанам. Ех, тільки ну хрупотня йде. Так само льохи. Мальвінці давати не буду. Це так їй сьогодні кинув чуть-чуть, щоб вона посмакувала, тому що вона вже, як би сказати, скоро родити. Мені не треба, щоб вона сильно зажирувалася. Тому її поки що давати не буду. Коли народить, тоді буду давати вже її також. Щось ця наша фіонка лежить. Ті їдять, вона лежить. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Так, у нас сьогодні пройшов перший запуск екструдера. Кому сподобалось, пальчик вгору. В наступних відео буду знімати, показувати, як будуть суміші, пшениця, кукурудза, ячмінь, овес. Будемо пробувати різні варіанти. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.